На Рівненщині священник потрапив під колеса автомобіля судді. Настоятель храму їхав велосипедом, а служитель Фемідою – Тойотою РАВ чотири. Транспортні засоби зіткнулись у селі Антопіль Рівненського району.
Водій автомобіля Toyota рав чотири, тридцятичотирьохрічний Юліан, житель міста Львів, рухаючись зі сторони міста Києва в напрямку міста Рівне, допустив наїзд на велосипедиста Михайла, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, жителя Рівненського району, який рухався в попутному напрямку по узбіччю дороги та, за попередньою інформацією, здійснив раптовий виїзд з правої смуги руху на ліву смугу проїзної частини.
У результаті Д Т П п'ятдесятип'ятирічний велосипедист потрапив до Рівненської обласної клінічної лікарні. У чоловіка відкритий перелом обох кісток лівої гомілки. Відомо, що він є настоятелем одного з храмів Української православної церкви Московського патріархату. Водій «Тойоти» працює суддею у Львові.
Був, що був за кермом, який, ну, наїхав на нього машиною. От, то він зразу до нас підійшов, сказав, представився, сказав, як його звати. Юліан дуже приємний такий мужчина. Він каже, що вашого чоловіка що тут немає. Каже, я викликав швидку. От, ми не знали, хто він і що, то він дав йому ще гроші, поклав в кишеню. В кишеню такі гроші, і в, і в доларах дав гроші, і так.
Скільки часу потерпілому ще перебувати у лікарні, медики поки не знають. Окрім переломів, у чоловіка ще численні забої. За фактом Д Т П наразі ведеться слідство. Причини та винуватців правоохоронці ще встановлюють.